Як так виходить, що в країні, де люди щодня п'ють пиво, їдять жирну їжу і не бігають по лікарях, бо медична система не дуже, тривалість життя одна з найкращих в світі? Німеччина стабільно залишається серед лідерів у Європі за тривалістю життя. У середньому близько вісімдесяти одного року для жінок і сімдесяти восьми для чоловіків. В Україні ці показники значно нижче, приблизно сімдесят сім шістдесят сім років відповідно. Це різниця не кількох місяців, а цілих п'ять-десять років, і вона змушує замислитись, що ж такого є в німецькому способі життя, що дозволяє їм жити довше, попри любов до ковбасок, солодкого та пива. Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти, веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, стереотипи про німців і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. І якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Чим більше слів, тим краще. Тож, будь ласка, прошу вас поставити вподобайку та написати коментар. Це простий жест, але він справді дуже багато змінює і неймовірно мотивує творити далі. І так, почнімо з цифр. Середня тривалість життя в Німеччині зараз близько вісімдесяти одного року. У жінок це навіть трохи більше, близько вісімдесяти трьох, у чоловіків сімдесят вісім. Для порівняння в Україні ці показники приблизно на десять років нижчі. І ще в Німеччині, у Східній Німеччині показники довголіття менше, ніж у Західній. І це розрив, який не поясниш лише медичними технологіями. Бо, якщо чесно, система превентивної медицини тут у Німеччині не іде-, не ідеальна, і я про це розказувала ось у цьому відео. Тож рекомендую подивитися це відео. Так, є страховка, яка перекриває візити до лікаря та частину обстежень. Але про індивідуальний підхід або регулярне глибоке обстеження без симптомів тут часто можна тільки мріяти. І все ж вони живуть довше. На перший погляд, формула довголіття тут не зовсім очевидна, адже профілактична медицина в Німеччині розвинута набагато гірше, ніж, наприклад, в Скандинавії. Тут немає культури щорічних повних медоглядів на всяк випадок, як це роблять в деяких країнах, наприклад, навіть в Україні. Навпаки, багато німців йдуть до лікаря лише тоді, коли проблема вже стала очевидною. Записатися до вузького спеціаліста <laughs> іноді можна лише через кілька тижнів, а то й місяців. І все ж, попри це, загальний рівень здоров'я населення високий. Причини стають зрозумілими, коли починаєш дивитися не на лікарні, а на повсякденне життя. Німці дуже багато рухаються. І ні, це не завжди про спортзали та марафони, хоча і вони присутні. Вони ходять пішки багато і регулярно. Вони їздять на велосипедах не лише як для розваги у вихідні, а й як щоденний транспорт. У багатьох є сад чи маленька ділянка, де вони працюють руками, і це теж фізична активність. Навіть дрібниці, як підйом по сходах замість ліфта чи похід до магазину без машини, у масштабах життя додають років. І, до речі, я знімала також відео про те, як відпочивають німці, рекомендую подивитись. Тож, ця активність не вимагає зусиль, вона інтегрована у буденність. То ще одна причина – відпочинок. І тут Німеччина відрізняється від більшості країн, зокрема і від України. Тут існує чітке правило. Після роботи ти не працюєш. Feierabend – це майже святиня. Коли закінчується робочий день, ніхто не очікує, що ти відповідатимеш на робочі листи чи дзвінки. Люди відпочивають по-справжньому, з друзями, на природі, з книжкою або просто у тиші, і роблять це без почуття провини, без постійної думки «мені треба ще трохи попрацювати, щас ще одну задачку». Це знижує загальний рівень стресу, а науково доведено, що хронічний стрес – одна з причин серцево-судинних захворювань та скорочення тривалості життя. А тепер до харчування. Так, німці люблять м'ясо, ковбаски, картоплю, солодке і пиво. Але різниця в тому, як і скільки вони це споживають. Перше, порції зазвичай менші, ніж у багатьох країнах. По-друге, пиво п'ють у помірних кількостях і далеко не всі роблять це щодня. По-третє, є баланс. Свіжі овочі, сезонні фрукти, молочні продукти, е, локальні фермерські продукти. А ще в Німеччині не так поширене харчування на ходу. Тут рідко побачиш людину, яка їсть, крокуючи по вулиці або стоячи в автобусі. Їжа – це процес, який вимагає часу. І навіть якщо це проста вечеря з картоплею та салатом, її все одно з'їдять за столом у спокої. Але це також правило не по всій в Німеччині. Тут також є виключення мегаполісів. В мегаполісі це ж так, в мегаполісах це буремне життя і їжа на ходу також присутня. І ще не завжди якість продуктів доступна прям всім верствам населення. Більш мало, малозабезпечені німці вибирають е, напівфабрикати, і це дуже, і це дуже впливає на їх стан здоров'я. І додайте ще сюди один культурний аспект – відсутність постійної гонки за показниками успішності. У Німеччині багатство часто не демонструють. Людина може мати кілька квартир, інвестиційний портфель, стабільний пасивний дохід і виглядати абсолютно просто. До речі, я знімала про багатство ось у цьому відео, <laughs> теж рекомендую подивитись. Це означає менше фінансового стресу, менше бажання випередити когось чи надолужити. А це знову ж таки впливає на здоров'я. Це також впливає на рівень стресу. І так, медицина тут теж грає роль, але інакше, ніж ми звикли думати. Система може бути повільною, але вона стабільна. Якщо ти вже потрапив до лікаря, то отримаєш доступ до якісних ліків, сучасного обладнання, реабілітаційних програм.
Лікування, яке в багатьох країнах коштує десятки тисяч доларів, євро, тут покриває страховка. Це створює відчуття тієї захищеності. Навіть якщо ти захворієш, тебе не залишать наодинці з проблемою через відсутність грошей. Варто згадати і про вплив інфраструктури. У Німеччині міста, навіть маленькі містечка, спроєктовані так, щоб людина рухалась. Велодоріжки, парки, пішохідні зони, які закриваються від машин у вихідні, наприклад, магазини та аптеки в кроковій доступності – це не просто зручно, це формує спосіб життя, в якому тіло щодня отримує необхідну активність без зусиль. Ще один малопомітний, але важливий фактор – екологія. Якість повітря в більшості німецьких міст краще, ніж у багатьох промислових регіонах світу, зокрема й України, на жаль. А чисте повітря – це, по-перше, менше респіраторних захворювань і, як наслідок, довше життя. І от виходить, що формула німецького довголіття не в ідеальній медицині чи суровій дієті. Вона в дрібницях, у повільних сніданках, у прогулянках замість поїздок на авто, у відсутності культури вигоряти, горіти на роботі, у відпочинку без відчуття провини, у відносно стабільному житті без постійного стресу. Тож, чи можемо ми, українці, це перейняти? Звичайно, так. Але для цього треба змінити наше мислення трошки. Перестати відкладати відпочинок на потім, навчитися більше рухатися щодня, навіть якщо це просто додаткова зупинка пішки, і не перетворювати роботу на головний сенс життя. Це прям правило для мене. Бо іноді секрет довголіття не в тому, щоб працювати до останнього, а в тому, що вміти жити зараз і робити це спокійно. Ось таке сьогодні в мене відео вийшло. Чи згодні ви з моїми дослідженнями, чи згодні ви з моїми думками? Напишіть мені в коментарях, дуже буде цікаво е, почитати. Що з цього, можливо, в вашому житті змінилося, що перейняли ви вже від німців, живучи тут. Я багато відео знімала і про багатство, і про медицину, і так, медицина тут гарна, але і німці хворіють, наприклад, на серцево-судинні захворювання, на діабет. Це взагалі складні великі процеси, але є свої плюси і мінуси. Але якщо <laughs> але, але беремо загальну тенденцію, то дійсно у німців значно вищий показник довголіття, ніж в українців. Тож давайте відчувати менше стресу, наскільки це можливо. Давайте будемо відпочивати, давати собі відпочити, не брати роботу додому, більш повільніше їсти, вибирати гарної їжі, тим паче у, в українців все ж таки звички щодо їжі набагато краще, ніж у німців. Ми більше готуємо, більше готуємо домашньої їжі, більше овочей все-таки вживаємо, але у нас та, великий рівень стресу і ще інші проблеми. Ось таке у мене сьогодні відео. Напишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте на цю тему. В мене на цьому все. Дякую, що додивились, і побачимося в наступних відео. Чус!